В ефірі програма «Особливе про особливі події в Україні і світі». В студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні двадцяте лютого. Саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як великий князь Київський Ярослав Мудрий, купець Юрій Кульчицький, який відкрив у Європі першу кав'ярню, композитори Василь Барвінський та Лев Ревуцький, письменник Улас Самчук та медик, засновник вітчизняної епідеміології Данило Самойлович. Саме цього дня дві тисячі чотирнадцятого року в Києві на вулиці Інститутській Беркут розстріляв активістів революційного Майдану. Тоді ж вторгненням російського спецназу в Крим розпочалася російсько-українська війна. В календарі ООН Всесвітній день соціальної справедливості, в державному – День Героїв Небесної Сотні, а до календарної весни – вісім днів. Головна подія сьогодні – вшанування Героїв Небесної Сотні. Три роки тому в Україні розпочався найтрагічніший етап Революції Гідності. У період з вісімнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року в центрі Києва загинули більше ста осіб. Кілька десятків зникли безвісти, більше тисячі дістали поранення. Сотні майданівців були заарештовані та зазнали тортур. В ці дні Україна вшановує світлу пам'ять тих патріотів, які тієї холодної зими без вагань поклали своє життя на алтар свободи. Герої не вмирають.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
У безсмертному складі Героїв Небесної Сотні чотири жителі Житомирщини. Нагадаю їх поіменно. Це Яків Зайко, до речі, народжений у Білорусі, Сергій Кемський, уродженець Криму, та уродженці нашого краю Олександр Балюк і Володимир Прохорчук. Пам'ятаємо, не забудемо.
На річницю Євромайдану усім героям Небесної Сотні, які поклали своє життя за волю та справедливість під час Революції Гідності, посмертно присвоєно звання Герой України. Їх дев'яносто дев'ять, четверо із них – представники Житомирщини. Це Олександр Балюк, Яків Зайко, Сергій Кемський та Віктор Прохорчук. Вічна слава нашим героїчним землякам!
До третьої річниці Революції Гідності президент України Петро Порошенко відзначив державними нагородами її шістдесяти трьох учасників. У Києві та інших містах вже третій день поспіль відбуваються поминальні марші, мітинги, молебні та інші заходи. В Маріїнському парку столиці відкрито пам'ятник загиблим у час Майдану. Героїв Небесної Сотні вшанувала українська діаспора в Італії, Канаді, Сполучених Штатах Америки, Австралії, Франції та інших країн. В Житомирі сьогодні головні дійства із вшанування Героїв Небесної Сотні увечері на Майдані Корольова. І ще на цю тему. Росія відмовилася видати Україні шістнадцять екс-беркутівців. У Коростишеві патріоти провели забіг нації на дистанцію п'ять кілометрів. У Бердичеві планують відкрити музей Революції Гідності та російсько-української війни. Обласне суспільне телебачення провело чергове опитання в рамках вільного мікрофону. Ми поцікавилися у земляків, що, на їх думку, змінилося в Україні через три роки після Майдану. Його фрагменти ми покажемо завтра, а поки що наш ролик трирічної давності про Майдан.
Їм журавлі уже не закурличуть, не заспівають рідні солов'ї. Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув її. І молиться із далей потойбічних за Україну, зморену від ран. Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув Майдан.
Мужність Героїв Небесної Сотні як естафету підхопили українські воїни, які боронять нині волю України на фронтовому Донбасі. З початку війни там загинули дві тисячі сто дев'яносто сім наших військових. На жаль, вони продовжують гинути і в ці дні. У п'ятницю ворог сімдесят три рази обстріляв наші позиції. У нас один убитий і чотири поранені. В суботу у нас дев'ять поранених та один зниклий безвісти. Вчора російсько-окупаційні війська здійснили шістдесят два обстріли, в тому числі по житлових кварталах Авдіївки. Наші втрати – один убитий та поранені. І про інші особливі події та факти в житті України і світу коротко. Вчора Україна відзначила двадцятип'ятиріччя затвердження державного герба. Завтра відзначатиме День рідної мови. Вчора в Києві відбулася сутичка між поліцією та учасниками акції протесту. Кілька активістів затримані. Росія визнала паспорти так званих Д Н Р і Л Н Р, грубо порушивши цим міжнародне право і фактично визнавши свою агресію проти України.
Сьогодні повселюдно розпочнеться відзначення Масниці, після якої наступить великий передпасхальний піст. У найближчі десять днів денна температура на Житомирщині буде плюсовою, аж до плюс дев'яти градусів за Цельсієм. Це була програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Ще більше новин дивіться на нашому сайті. На все добре.